Вакцинація домашніх тварин від сказу. У Львові відкрили перший рекрутинговий центр батальйону «Вовки Да Вінчі». У музеї терору дослідили залишені анонімом документи.
У Городку та прилеглих селах бригади ветеринарних лікарів профілактично вакцинують домашніх тварин проти сказу. Ветеринари обходять будинки і пропонують господарям щепити котів та собак.
Добрий день. Сьогодні вакцинуємо вашу собачу від хвороби сказ.
Щеплення триває декілька секунд. Вакцини, які пропонують ветеринарні лікарі, є безкоштовними, каже провідний лікар Городоцької лікарні ветеринарної медицини Михайло Музика.
Вакцинація проводиться один раз в рік. Сказ тільки передається при укусі, або якщо є в людини рана якась, вона контактує зі слиною.
За словами ветеринара, більша небезпека підхопити сказ людині є від кота, аніж від собаки, адже заражені коти більш рухливі та агресивніші, каже він. Жителька Городка Христина розповідає, що регулярно вакцинує своїх домашніх тварин.
Вважаємо, що треба вакцинувати кожного року. Вакцинуємо. Ми недавно просто рятували сусідську собаку, а він був не вакцинований від сказу. Тому вирішили вакцинувати.
Цього місяця в Городку вже виявили два випадки сказу тварин, говорить головний спеціаліст районного управління Держпродспоживслужби Львівщини Віталій Харкавий.
На сьогоднішній день в місті Городок накладені карантинні обмеження щодо сказу тварин. Такі карантинні обмеження були накладені Львівською районною військовою адміністрацією на засіданні надзвичайної протипідемічної комісії. Такі карантинні обмеження будуть діяти протягом 60 днів від початку виявлення останнього виявлення захворювання.
За останні роки на Львівщині стрімко зросла захворюваність тварин на сказ, говорить головна державна санітарна лікарка області Наталія Іванченко.
За підсумками 2023 року 93 випадки сказу серед тварин були підтверджені. Причому це є різні тварини – собаки, коти, лисиці, барсук. А сказ серед людей є невиліковною хворобою, яка завершується 100% летально. Тому дуже важливо, щоб люди знали, що при покусах, ослиненнях, подряпинах невідомою твариною, чим швидше звернутися до лікаря, лікар скерує туди, де проводять вакцинацію, і людина буде захищена. Таких людей, які минулого року пройшли курс вакцинації, є понад 1200 осіб.
За інформацією Наталії Іванченко, від початку цього року на Львівщині вже зареєстрували 15 випадків сказу тварин. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
У Львові запрацював перший в Україні рекрутинговий центр батальйону «Вовки Да Вінчі». Усі охочі долучитися можуть звертатись через соціальні мережі, дзвонити на гарячу лінію батальйону або ж приходити в офіс на співбесіду.
Основний наш момент – це то, щоб враховували всі знання, весь багаж, всі навички тієї людини, яка до нас приходить, і щоб вони враховувалися при визначенні її майбутньої посади. Щоб людина, яка в нас, ну, грубо кажучи, лікар або геніальний фінансист, просто не пішла на штурм. І основна – це те, що саме тренування, саме підготовку будуть проводити наші інструктори із бойовим досвідом. Розумієте, тобто хлопці, які це все прожили, які це все бачили.
Кого саме потребує батальйон, розповів заступник начальника розвідки батальйону «Вовки Да Вінчі» Сергій Філімонов.
В нас насправді хочеться сказати, що є відбір, ми не беремо всіх, ми вибираємо найкращих, ми вибираємо мотивованих, і тому, якщо це ви, то спробуйте себе і приходьте. Всі мають зрозуміти, що кожен внесок дуже важливий. І нам в батальйоні треба і діловоди, і юристи, і водії, і піхота, і артилеристи. Тобто вакансії є, кожен зможе знайти себе. Головне – мати бажання і мотивацію захищати країну.
У підрозділі очікують на вмотивованих добровольців, каже керівниця медичної служби УЛЬФ Аліна Михайлова.
Ми добровольчий підрозділ був з свого початку створення. Ми продовжуємо цю традицію все ж таки більш добровольчого руху. Для нас важливо, щоб люди, які будуть з нами пліч-о-пліч воювати, вони були все ж таки добровольцями.
З квітня 2022 року до підрозділу «Вовки Да Вінчі» доєднався Василь Гриценко. Він боєць роти «Гонор». Отримав поранення 5 місяців тому під Куп'янськом в стрілецькому бою. Втратив ногу, зараз навчається користуватись протезом і готується пройти ВЛК. Після чого планує продовжити службу у батальйоні «Вовки Да Вінчі».
Найголовніше, те, що є в батальйоні, це те, що люди дуже сильно мотивовані, тому що всі люди, які є у нас на даний момент в батальйоні, це добровольці. І дуже великим досвідом ще з 2014 року, з досвідом в артилерії, в піхотних боях, в штурмах, дуже сильна медична служба.
Офіс батальйону «Вовки Да Вінчі» у Львові розташований на площі Ангелів 2. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Працівники СБУ повідомили про підозру екс-лідеру партії «Руський блок» зі Львова Олександру Свистунову. За версією слідства, під час повномасштабної війни він допоміг ФСБ завербувати підозрюваного у коригуванню вогню по Яворівському полігону. Із 2013 року Свистунов перебуває у Криму.
На підставі вже зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною першої статті 111 прим. 2 «Пособництво країні-агресору» та частині 2 і частини 3 статті 436 прим. 2 «Виправдовування, визнання правомірною та заперечення збройної агресії РФ».
Початку 23-го року взимку до нас на охорону до музею прийшла жінка, яка передала просто теку з документами. І вона залишилася невідомою, вона сказала, що вона буде анонімом, вона не хоче себе називати.
Залишені документи досліджувала на той момент практикантка, а нині дослідниця музею Дар'я Пазушенко. Дівчина спочатку склала офіційні папери хронологічно і зрозуміла, що всі вони належать одній родині.
Це, власне, вже свідоцтво про одруження Хелени і Отто. Воно вже просто польською йде. Отут зазначається наречений Отто Розенталь. Пише, що він походить з міста Яси, Румунія, і працює лікарем у Львові, живе на вулиці Кармелітській, 8. Хелена Пордас, це її дівоче прізвище. Теж зазначається, що вона працювала лікаркою, жила у Львові, її адреса.
У сім'ї Отто і Хелени було двоє дітей – Кароліна і Зигмунд. Вони жили у квартирі на другому поверсі на теперішній вулиці Просвіти. Туди вирішили піти працівники музею.
Ми чекали, поки хтось прийде, відкриє нам двері. І заходила якась жінка до будинку, вона відкрила нам двері, ми попросилися, представилися, що ми з музею, що ми шукаємо якісь відомості про родину, яка тут колись проживала. І вона нас пустила і каже, що я знаю, що на першому поверсі проживає жінка, її мама колись врятувала єврейку. І, власне, ми постукали туди, вийшла дуже приємна, красива жінка, пані.
Музейники записали з цією жінкою інтерв'ю. Лідія Михальченко також поділилась світлинами, які збереглись у неї.
Власне, отут на фотографії Кароліна і Зигмунд. Це от тут Хелена з дітьми, вони їздили на відпочинок, це 38-й рік.
Під час німецької окупації сім'ю переселили у гетто. Щоб врятувати доньку, її відвели жити до родички Евеліни. Коли та виїжджала у Польщу, то Кароліна планувала повернутися у свою квартиру, але там жили інші люди. Її прихистила Анна, мама Лідії. Це жінка, яка і поділилась спогадами.
Євреїв переселили в гетто, ця сім'я не була винятком, вони прожили в гетто до червня 43-го року, до ліквідації гетто фактично. І в нас насправді не є дуже багато відомостей з того часу, але вже потім Кароліні вдалося вижити, врятуватися, і в нас є декілька документів, як вона намагалася дізнатися про долю своїх родичів, які проживали у Відні. От. І останній документ, який в нас стосується Кароліни, це 1960 рік.
Серед збережених документів свідоцтво про народження, одруження та смерть, документи, що стосуються освіти, роботи та нотаріальні акти. Також збереглась тростина Отто. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.